Мали збиратися начебто шостого-восьмого березня, але скасували зібрання під куполом Верховної Ради. Ось Залізняк пише, що засідань парламенту не буде майже весь березень. Офіційна причина – поїздка нардепів на звіт перед сенаторами США із кількох напрямків, які пов'язані із війною. Пане Ростиславе, а неофіційна? Як ви вважаєте, яка причина?
Ну, ті ж самі нардепи пишуть неофіційно, що за те, що потрібно було, вони проголосували, їх відпустили відпочивати, і вони під час війни пішли відпочивати, і нема безпосередньо відповідного кворуму в парламенті. Крім того, там деякі канали повідомляють, ніби там хтось з сенаторів чи конгресменів вирішив прийти до Верховної Ради, подивитися, як вона працює. Ну і, звичайно, дуже неприємно демонструвати пустий зал і бігання, оце кнопкодавство, з яким так вирішили ніхто і не боротись, і вирішили, що це дуже зручно, коли там десять народних обранців на весь зал швиденько тиснуть кнопки, а українці це не бачать.
Тобто, правильно я розумію, не змогли або розуміють, що не зможуть зібрати достатню кількість голосів для того, аби проголосувати.
Продемонструвати може.
Тобто це ультиматум? Дивіться, там ж теж е, деякі е, фракції заявили про ультиматум. Або їх випускатимуть у відрядження, або вони ставитимуть на голосування кожну правку е, про мобілізацію. Я нагадаю, їх там майже п'ять тисяч.
Ну, насправді, ви розумієте, питання шантажа е, з боку народних депутатів, воно виглядає досить безглуздим, знову ж таки, з точки зору українців. Ну, почекайте, ви намагаєтесь що? Виїжджати у відрядження чому? Ви вважаєте, що є заборона виїзду за кордон? А чому ви не вважаєте, що потрібно прийняти закон, який регулює заборону виїзду? Я вже неодноразово, мабуть, і у вас в ефірі говорив, на сьогоднішній день офіційна заборона виїзду за кордон не існує. То зверніться, складіть комісію, виклич керівника Державної прикордонної служби України. Хай він всьому світу, українцям, всім пояснить, на якій підставі він приймає рішення про відмову забороні виїзду. Чому в усіх документах, е, вірніше, відмовах, які надаються українцям, про відмову зазначено не надано всіх документів? Яких всіх? Чому не випускають студентів? Чому не випускають громадян України? В якій країні світу це ще може бути чи відбувається? Приклад надайте. Чому про це не говорять депутати? Депутати намагаються вирішити свої власні меркантильні питання, поїхати може навіть для якоїсь метою допомогти Україні. Хоча в більшості випадків, знаєте, складається враження, ну, у стороннього спостерігача, так мовити, що просто депутати хочуть поїхати відпочити. Вони втомились, втомились бути в Києві під захистом П В О, під захистом Збройних сил України, от втомились. Їм потрібно якось там розвіятись, мабуть. Я вважаю, що такий підхід є на сьогоднішній день вкрай негативно впливає в тому числі і на ту саму мобілізацію, тому що громадяни України трохи не розуміють, кого вони захищають на сьогоднішній день, заради кого вони віддають своє життя, кому достанеться українська земля, яку дозволили продавати, і фактично самі іноземні компанії, в принципі, хизуються тим, що вони спокійно скуплять будь-яку кількість української землі. Тому виникає питання, почекайте, може давайте наведемо лад з розумінням того, що ви робите тут, що отримує Україна, де незалежність України, чи виконуєте ви безпосередньо ті обов'язки, які вам доручили ваші виборці? Чому так відбувається на сьогоднішній день? Тому що насправді прийняття постійно законів і намагання не виконувати ті закони, які існують, призвели до цього колапсу. Знаєте, як почався турборежим, до цього також, це просто, знаєте, дали, так мовити, термін цьому явищу турборежим. Турборежим, прийняття законів в турборежимі. Ми п'ятий рік не можемо зупинитись і приймати закони в турборежимі. Приймаємо тисячі законів, а щось якось ми не бачимо якихось покращень.
Дивіться, правильно я розумію з юридичної точки зору? По-перше, Верховна Рада зараз не має так званих пленарних засідань, вони можуть зібратися в будь-який день, так?
Ну, насправді, на сьогоднішній день те, що робить Верховна Рада, воно не відповідає регламенту і Конституції України.
В період війни є регламент?
Звичайно, він завжди є.
Тобто так само, я пам'ятаю, як до війни, так, ми стежили за тим, коли пленарні засідання у Верховній Раді, коли депутати працюють у своїх комітетах, на округах.
Воно все повинно відбуватися у відкритому режимі. Вони прийняли, що от сьогоднішнього дня задля чогось там, якоїсь безпеки, вони вирішують всі засідання проводити в закритому режимі. Ні, регламентом передбачено чітко, що кожне засідання, яке проводиться в закритому режимі, з цього приводу приймається рішення. Не, так мовити, від забора і до обіду, а конкретно кожне засідання в закритому режимі. Насправді питання. І демонструйте, будь ласка, нам зал. Зал судових засідань, вибачте, судових, це вже профдеформація, зал пленарних засідань, зал засідань Верховної Ради. Поставте, будь ласка, камери, щоб українці бачили. От ми бачимо реально депутатів, які по телевізору, на телеграм-канал, на телеграм-каналах, будь-де ходять в одностроях. Ви ж бачите, як вони в зеленій формі такі, там, з машин, там, десь е- якісь ракурси вибирають, знімають там відео, одягають зелену форму і бігають по залу, штовхають карточки. Хай громадяни це бачать. В чому питання?